Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні що? Суботу. Правильно. На дворі в нас тепленько, сонечко світить, дощику, слава Богу, нема. Як хотіли, так тепер і не хочемо. Бо все дуже страшно, друзі, заростає. А я зранку поки справилася з молочкою, поки все зробила, то вже чуть не обід. Зараз беру сапку, я йду на город і я йду попробую. Може, я трохи посапаю, бо, друзі, ну не вихід, чесно, не вихід чекати, бо та трава більша, ніж сама культура. Йдемо, йдемо, беремося. Беремося до роботи. Так, ось, друзі, то, що я пересапала. Там Дениско ходить далеко, дає козам пити. І дивіться, скільки вже дрібної трави. Але ніби нічого, не мокро. Зараз я би пробувала. Ну, це тут можна лишити. Йдемо на наступний город. А ось тут треба вже братися. Дивіться, що робиться. Що робиться? Страшні, страшні, страшні. Море дрібної травички. Тут, де посапала, наприклад, капусту, картоплю, то, ну, та є дрібна трава. Звісно, що є після дощів, але вже тут було посапано. Кавуни, тут вже було посапано, тут чекає, друзі. Основне, он кожух. Є що сапати. Вчора чоловік покосив люцерню вже всю, сохне. Чекали, чекали дощу, як задощило. Вже чекали, боже, хоч би зупинився. Так, Бумік, ходи сюди. Той зі мною всюди. Друзі, що, я беруся до сапки. Я беруся, буду сапати, бо щось ніхто не йде мені на допомогу. <laughs> Нікому не треба. Так, та ніхто не має часу. Хлопці не будуть сапати, вони вже можуть сапати отако, як готово. Отако можуть сапати. Але тут <laughs> Тут кріп є. Тут рядочок один, рядочок другий. Ну, може, камера не передає, я бачу. То ні, бо то не буде ні кропу, ні трави. <laughs> То мусить мама сама робити. А тут, бачите, було диня, але ще досить не зійшла так диня, то я боялася, тільки пройшла між рядком. В самому рядку не дуже чіпала. Тепер же треба гарно повисапувати. О, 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 він сліпий, бачиш, старий. Він йде тебе кусати, Денис. Привітайся. Він не впізнав, переплив. Йде тебе кусати, бачиш? Я старий той пес, не чує добре, не бачить, на своїх гавкає. А потім так ластиться, просить пробачення. Так ми йому так на нього не сваримо. Ой, друзі, добре, берусь, берусь, не поможе, не поможе. Ой, друзі, сижу я, сижу в буряках червоних. Дивіться, це во бурячок червоний. Це во. Де ще є? Зараз ми ще тут знайдемо. Десь було. А, коротше, отакій траві бурячок червоний. То мій Бумік теж шукає бурячки. І що так мокро, страшне. Страшне, друзі. Я вже сижу тако на присидячки і тако шукаю, бо стояти не поможе. Бо все повисапую. Коротше, каже чоловік: «Вилазь звітам, ти ще більше затулуєш, ніж щось зробиш». А я не знаю, як вилізу, думаю. Потім буде взагалі, дивіться, який кожух. І там є бурячки, там морква далі. Морква ще такої трави немає. А то де бурячки, боже, то капець. Друзі, то якийсь капець. Отако. Ай-яй-яй. Але то сиділа тут, во, знаєте, як той, як бісер. Беру таку камінчик, десь я мала камінчик, вже загубила. Сапу чищу. І далі сапаю. Коротше, щось трошки посапаю. Капусту вже перейшла. Ну, певно, що капусту добре, раз-раз став той вже. А от тут во шукай ту дрібноту. Де воно є? Ай, будні селянина. Бумчик, так? О, ти таке во. Так, сьогодні я зробила картоплю другий раз, друзі, пересапала. Капусту, кавунчик, диня і я все змучила, захекала.
І що далі? І два рядки, ось тут два рядки кропу. <laughs> Тільки їм неї тут кажуть, в очі відкрила, в очі відкрила, пострашила. А оця вся площа там, де стоїть буряк, морква. Я, друзі, навіть не беруся, бо я, ну, там посапала вона на початку. І все. Я чекаю, поки нехай підросте, або що, я не знаю. Ось таке. І ось таке. Йду я, друзі, до хати. Йду, бо треба їсти готувати. Що то поможе? Все, скільки я нині могла, стільки посапала. Би здалося і тут йти сапати. Все би здалося сапати. Аж так все заростає. А все файно росте. Все росте. І трава росте. І тут як гарненько трава росте, і дрібненька, і більша, яка хочеш. <laughs> Тільки вставай і сапай. Ну, поки що нині немає вже часу. Я йду, мені треба трошки їсти наготувати. Я вже на кухні. У мене тут є тісто листкове. Натерла твердий сир. І тут перетушила шампіньйони з курячою грудинкою. Підсолила, поперчила. Буду робити човники запікати. Так, друзі, розкатала такий кусочок тіста, квадратик. Скріпила з одної і з другої сторони. Серединку даю, трошки даю курячого філе, оце, що я маю з грибочками, тобто начинку нашу, ось таку. Відкривається ото. Не то тісто, з яким я працюю. І зверху даю сир. Усе, ось таке. Ось така лодочка. Ставлю і буду запікати. Друзі, кошечки готові. Ось такі получаються. Тільки то, що, знаєте, що тісто мені не підходить, якщо чесно. Я беру від Рудь, але сьогодні попросила чоловіка купити, а <laughs> чоловік купив таке, яке було. Де шукати від Рудь, ще від чогось, від чого було, від того купив. Але в загальному вони смачні. Лишилося мені ще тісто, я ще напекла корзинок. Вже збила крем з вершками і цукром, цукровою пудрою, верніше. Зараз ще переложу. Наступне я готую. Тако куряче філе порізала на маленькі-маленькі такі шматочки. Тоді шампіньйони порізала, дала яйці сюди. Сюди трохи дала, десь у 5 яєць, певно, дала через те, що багато має начинки. Посолила, поперчила і дала трошки муки. І зараз на сковорідку буду жарити такі маленькі блінчики. Так, ось такі блінчики маленькі я жару. Ну, це дуже смачно, друзі. Це така котлетка, тільки навіть не котлетка, можна сказати, так як Що, тертюшок. Ось так. Тільки з м'ясом, з грибами. Смакота. Друзі, і фінальний результат. Кошечки зробила. Вірніше, лодочки зробила. Кошечки також спекла, переложила зі сметаною сепараторною і цукровою пудрою збила. Зверху полуничка. Так, далі в нас пожарила такі тертюшки, можна сказати, але з курячим філе, грибами, так як я вам казала. І зробила салатик. Салатик: помідорка, кріп, зелена цибулька і вже наша салата. Ось така вечеря буде сьогодні для моїх хлопців. Трошки попрацювали і гарненько будуть їсти. Але, друзі, саме основне, що майже всі в нас є свої продукти. Окрім того, що ми купили тісто листкове, хоча можна і тісто було зробити. І що ми ще купили? І гриби. А всі інші продукти є. Готувати легко, але ще набагато легше готувати, коли ти маєш все своє. Хоч важко робиш, але маєш своє. Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Півдня сиділа в городі, решта готувала. Ну і крім того, багато роботи всякої зробилося. Хлопці також багато всього зробили. Але мені, знаєте, не лишати, ну, телефон не лишу і не побіжу, цей. Верніше, не лишу роботу і не побіжу, буду всіх знімати. Це трохи накладно, якщо працюєш, тяжко бігати, щоб всіх знімати. Добре, усе. Вам всім кажу па-па, мирної нічки, добра, благополуччя, тільки-тільки всього доброго. Усе. Всім па-па.